Кінець нафтової імперії наближається. І найбільша нафтовидобувна компанія країни-агресорки «Роснєфть» скорочує переробку нафти на своїх ен пе зе. А причина – це зменшення прибутку на чотирнадцять відсотків у порівнянні із минулим роком. І от через скорочення доходів відкладають і модернізацію підприємства. Очільник «Роснєфті» Ігор Сєчин критикує Центробанк за високі податки та процентні ставки. Санкції не працюють, казали вони.
І не забуваємо, що російські нафтопереробні заводи салютують ледь не за графіком. Українські дрони доволі успішно атакують російські ен пе зе. Який це має ефект? Економічний та військовий. І, зрештою, чи варто готуватися до блекауту, ну, принаймні, Москві? Розбиралася наша колумністка Фаїна Василенко. Фаїно, привіт.
Фаїна, вітаємо тебе.
Привіт, рада бачити, колеги.
Знаєш, от, от хочеться думати, або, ну, от, знаєш, сподіваємося, що в Московії вже напружилися, але як насправді відбувається?
Навзаєм.
Що там насправді відбувається?
Справді, Росія сама хоче занурити нас у темряву, хоче блекауту в Україні і ніколи не приховує цього. Однак в цю гру можуть грати двоє, і про це свідчать влучні удари українських дронів по російській території. Пригадайте першу ластівку, ті дрони над Кремлем вночі, а потім по обіді вони таки тільки їх помітили. Потім були нафтобази. От з початку дві тисячі двадцять четвертого січня активно горіли. Орілнефть у місті Орел, якщо пригадаєте, туди дрони прилетіли дев'ятого січня, а потім як понеслось, і так цілий рік. Отже, який ефект від цих ударів і чи може Москва опинитися в темноті? Дивимось. Ростовська область Російської Федерації, нафтобаза «Атлас».
Чорне прямо було, уламки видно, пожежа.
Калузька область. Нічого такого. Нафтопереробний завод атакують дрони.
Идет, еще один идет.
Он йде, ще один іде. Та взагалі.
Саратовська область. Теж нічого особливого. Пожежа на нафтопереробному.
Волгу це сяйво щодня точно не освітлює. Волга світиться вся від цього світла. Там дуже щось горить, і воно розгорається. І я не розумію, чому ніхто не говорить про цю пожежу.
А що говорити, коли так гарно палає? Але направду ворог швидко вчиться. Тож після кількох прильотів над московським ен пе зе росіяни повісили ось такі протидронові сітки. Адже систематичні удари можуть призвести до дефіциту палива.
Це більше буде вірогідність а, суттєвого зменшення пропозиції пального у Москві, а, Санкт-Петербурзі, тобто найбільших містах Російської Федерації.
І це сигнал для власників бізнесу. Мовляв, ваші активи під загрозою. З одного боку, можна було б провести релокацію, але, по-перше, це швидко не зробити.
По-друге, основний ринок збуту – це з, з європейської частини Росії. Вони, звісно, можуть перенести виробництво до Сибиру, але логістика доставки товарів тоді буде дуже-дуже коштовна. Тобто для них це не найкращий варіант, і для них це буде означати збитковість.
Варто нагадати, що Росія з перших днів повномасштабної гатила по українських ен пе зе. Пам'ятаєте, бензин на А З С по двадцять літрів для однієї автівки. Україна ж витратила чимало часу на розробку безпілотників, які б долітали вглиб Росії. І тільки тепер, на третій рік Великої війни, ми дочекалися дозволу бити по території країни-агресорки. Що взагалі дає дозвіл США бити західним дальнобоєм? Здавалося б, відтепер удари по всіх ен пе зе та енергооб'єктах можемо занурити ворога у темряву, зробити те, про що їхні пропагандисти волають у кожному етері.
Вони сидітимуть і без газу, і без світла, і без усього. Вони мають там і замерзнути, і згнити. Не працюватимуть шпиталі, більше х... помруть. Блекаут означає серйозні перебої з водопостачанням. Треба до кінця знищити всю енергетичну інфраструктуру України та занурити її у шістнадцяте століття.
Але Україна, на відміну від ворога, дотримується правил війни і б'є не по генерації, а саме по ен пе зе та нафтобазах.
Такі удари не є порушенням правил війни, тому що і дизельне паливо, і авіаційний газ, які виробляються на відповідних підприємствах і постачаються з атакованих нафтобаз, безпосередньо використовувалися Збройними силами Російської Федерації для ведення війни.
Від початку року українські сили активно обстрілюють російські ен пе зе. Щонайменше дев'ять із тридцяти двох найбільших були пошкоджені. І це, безперечно, на користь українських сил.
Це суттєво погіршило логістику постачання нафтопродуктів Збройним силам Російської Федерації, створило додаткову конкуренцію за нафтопродукти на ринках.
Ефект був би сильнішим, якби українська сторона могла систематично завдавати ударів високоточною зброєю. І тут повертаємося до західних далекобійних ракет. Крім Шторм Шедоу та Атакамс, Україні не завадили б німецькі Тауруси. Однак скидається на те, що від канцлера Шольца їх не дочекатися.
То можна припустити, що поки що Німеччина за а, поки що діючого уряду на цей крок не піде. Можливо, там е, вичікують ситуації, пов'язаної з приходом до влади в С Ш А Дональда Трампа, а, а вже, власне, від того, яке в нього буде бачення щодо війни, будуть приймати рішення і німці.
І тут цікаво, що удари вглиб російських територій нам знову можуть заборонити. Та без паніки, на думку експертів, це відбудеться тільки в тому випадку,
Якщо вдасться Владимира Путіна посадити за стіл перемовин і можна буде на чому зійтися в контексті завершення активної фази бойових дій, то, відповідно, Україна не зможе завдавати ударів вглиб Російської Федерації, адже їй е, може бути заборонено здійснювати це в принципі.
Та не схоже на те, що Росія готова сідати за стіл перемовин. Про це говорить рекордний оборонний бюджет на оборонку. тридцять два з половиною відсотки в дві тисячі двадцять п'ятому році країна-агресорка готова виділяти на фінансування війни. І хочу нагадати, що сьогодні, п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, Україна підписала Будапештський меморандум, який ми бачимо, як не виконує Росія.
Ну, той самий меморандум, який не договір, не зобов'язання, а просто меморія, тобто нагадування. Така нотатка собі. Дивись, а от з огляду на те, що було в матеріалі в твоєму, бачимо, що ці, ця бавовна, вона має, скажімо, швидше економічний ефект, ніж військовий. А що самі військові кажуть? Треба продовжувати цю економічну стратегію, назвемо її так.
Так, Катя, ти маєш рацію, абсолютно. Експерти сходяться на тому, що все-таки це економічний ефект, ці удари несуть. Військовий менше. Однак військові експерти наполягають на тому, що удари продовжувати варто, тому що навіть зупинка в логістиці на три-п'ять місяців – це серйозна перерва в масштабах війни. І бити все одно потрібно, наполягають вони. І нагадують, до речі, що Україна навіть своїм озброєнням дістає за тисячі кілометрів. От, наприклад, топ п'ять рекордних за дальністю ударів можемо зараз показати, сподіваюсь. Так, можемо.
Так, є.
От, Усть-Луга дев'ятсот кілометрів, Нижньокамськ тисяча триста, Єлабуга тисяча двісті, Салават тисяча п'ятсот і тисяча вісімсот Орськ.
Угу.
Це все українські дрони, які діставали до російських об'єктів саме в глибині. Так, тисяча вісімсот кілометрів – це шалена відстань.
Ну і тут треба нагадати, що це, це ті самі нафтодолари, що є кров'ю, яка підживлює війну Путіна проти України. Тому це і економічний, і військовий ефект можна поєднати.
Ну, вже ж.
Абсолютно точно. Єдине, на чому наголошують військові експерти, що, на жаль, американські ракети ми навряд чи зможемо використовувати для ударів по нафтобазах. Їх зберігатимуть для ударів саме по військових цілях. Нафтобази все-таки об'єкти подвійного призначення.
Ну що ж, стежимо за розвитком подій і з твоєю допомогою теж. Дякуємо тобі дуже. Фаїна Василенко, наша колумністка,
Спасибі, колеги.
Дякуємо.
долучалася до нашого етеру.